Номер тисяча сімдесят дев'ять. Знайдіть значення виразу. І такий у нас дається вираз. А щоб нам зробити цей вираз, нам треба скористатися розподільною властивістю множення, щоб розкрити перші дужки, потім розкрити таким же шляхом другі друж-, е, наступні дужки, знайти спільні доданки і обчислити. Так і робимо. сім помножити на три буде двадцять один. Далі плюс на мінус нам дає мінус. сім на чотири – двадцять вісім. Не забуваємо про буквений компонент. Далі мінус на плюс нам дасть мінус. п'ять на три – п'ятнадцять. Б. Мінус на плюс нам дасть мінус. п'ять на чотири – двадцять. Ми бачимо, у нас є спільні доданки. Ми можемо їх обчислити. І також у нас є спільні доданки без буквеного компоненту. Давайте поставимо їх поруч. двадцять один мінус двадцять, мінус двадцять вісім б, мінус п'ятнадцять б. І що у нас виходить? двадцять один, один мінус двадцять буде у нас одиничка. А далі мінус двадцять вісім мінус п'ятнадцять у нас буде мінус, і додамо ці два числа сорок три. Тепер замість, замість b нам треба підставити значення. Ось це мінус нуль цілих дві десятих. Підставляємо. один помножити на сорок три, ой, помножити мінус, і помножити на мінус нуль цілих дві десятих. Ну, за правилами спочатку робимо дію множення. сорок три помножити на два буде вісімдесят шість, і відділяємо вліво на один знак кому. У нас вийде одиничка. Да, а далі, от дивіться, тут головне не помилитися. Ми ж робили мінус сорок три помножити на мінус нуль цілих дві десятих. Мінус на мінус нам дасть плюс. І плюс вісім цілих шість десятих. Це у нас буде дев'ять цілих шість десятих. І другий вираз. Ставимо мінус один. Тепер все вірно. Перше, що ми робимо, аналізуємо наш вираз. Що ми можемо такого зробити, щоб полегшити собі життя одразу, не записувати багато-багато разів одне й те саме. Ми бачимо, що у нас будуть дії множення, і при цьому у нас є мішані числа, мішані дроби, де є ціла частина і дробова. Нам таке не підходить, нам потрібно із змішаних зробити неправильний дріб. Як ми це робимо? три помножити на чотири буде дванадцять, додати один – тринадцять. тринадцять четвертих. Так ми маємо зробити з одна ціла одна тринадцята і з мінус дві цілих чотири тринадцятих. І будемо вже записувати тоді, і, та що ж таке не вмикається? Будемо тоді вже записувати з неправильними дробами, да, щоб економити місце і наш час. Мінус два, два помножити на тринадцять буде двадцять шість, і додати чотири – тридцять. Тобто у нас буде мінус тридцять тринадцятих, в дужечках тринадцять перших, мінус пі, ми вже з'ясували, тринадцять четвертих. Додати чотирнадцять тринадцятих, так, і в дужечках у нас двадцять шість мінус тринадцять четвертих. Ну, давайте двадцять шість теж запишемо, як двадцять шість перших. Все, перше перетворення ми зробили. Нам вже, в принципі, легше. А далі, що ми робимо далі? Далі у нас розподільна властивість. Тобто ми будемо тепер розкривати дужечки, да? Множити. Давайте спробуємо це зробити так усно. В першому, в першій дії, давайте так оцю приберемо. Ось в першій дії ми будемо скорочувати тринадцять і тринадцять. Так? Записуємо, що у нас залишається. У нас залишається мінус тридцять перших. Далі мінус на мінус нам дасть плюс. Тому що у нас немає цього скорочення. І ми тепер звертаємо увагу на другу дію. Тут ми теж можемо скоротити тринадцять і тринадцять. Більше того, ми можемо ще й скоротити чотири і тридцять, да, на два. Тут у нас буде два, тут у нас буде п'ятнадцять. І що у нас залишається? У нас залишається п'ятнадцять других. Далі переходимо плюс на плюс, нам дасть плюс. Знак з'ясували. Тепер дивимося, що можна скоротити у нас при розкриванні других дужечок. Ось у нас буде перша дія, і ми можемо скоротити тринадцять і двадцять шість. Тут у нас буде одиничка, тут у нас буде двієчка. А при розкриванні при другій дії, да, ми теж тринадцять скоротимо. Тому в першій дії у нас що залишається? чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім. Першій. А в другій дії спочатку з'ясовуємо знак. Плюс на мінус нам дасть мінус. Далі ми тринадцять скоротили, чотири і чотирнадцять, до речі, ми теж можемо скоротити. На, на скільки? Да? На два. Тут у нас буде два, тут у нас буде сім. І в другій у нас буде сім других. Це все краще робити на чорнеці з виписуванням оцих дій окремо. У мене просто тут не так багато місця і не так багато часу, а ви це все робіть от не, не так швидко, а, а от все дрібненько розписуючи. Краще витратити зайві декілька хвилин, чим потім дійти до неправильної відповіді. Дорівнює, що у нас залишається? А нам треба звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде два, тому тут у нас буде додатковий множник два, і тут у нас буде додатковий множник два. Давайте трошки нам місця. Дорівнює. У нас буде шістдесят других, забули мінус. Мінус, ні, давайте красиво зробимо, так не люблю таке. Мінус шістдесят других, додати п'ятнадцять других, додати п'ятдесят шість других і відняти сім других. Ну, все, і тепер робимо мінус шістдесят, додати п'ятнадцять, буде мінус сорок п'ять. Мінус сорок п'ять додати п'ятдесят шість, ні, ні, вибачте, мінус шістдесят додати п'ятнадцять. Ну, правильно, буде мінус сорок п'ять, да? Тепер мінус сорок п'ять других додати п'ятдесят шість других і мінус сім других. Мінус сорок п'ять додати п'ятдесят шість буде одинадцять других і мінус сім других. Це буде чотири других, і чотири поділити на два буде два. Все, ми це зробили.